Я вас вітаю! Сьогодні наша компанія пропонує вам хордиальну медогонку на двадцять стандартних касет за супервигідною ціною. Коротко розповім про неї та її властивості. Вінницький виробник Бістар, з яким ми співпрацюємо, гарантує якість виробу та матеріалів. Кількість касет дозволяє відкачати за один підхід сорок напіврамок або двадцять рамок рут чи дадан. Перегородки між касетами запобігають потраплянню меда з рамки на рамку. Касети, перегородки, бак, ротор та його вал виготовлено з якісної харчової нержавіючої сталі триста четвертої марки. Бак діаметром сто двадцять сантиметрів та товщиною вісім десятих міліметра має медову кишеню у сто десять літрів та оснащений двома кранами, що значно пришвидшує процес зливання. Знизу ми бачимо редукторний двигун потужністю в триста сімдесят ват, який з легкістю запускає та змушує працювати пристрій. Також встановлений пульт керування, який має дев'ять автоматичних програм. Стандартно шість із них для радіального типу відкачування, а три для касетного. Програми відрізняються швидкістю обертів та часом відкачування. Час відкачування, залежно від типу рамок, займає від двох до п'яти хвилин. Для захисту під час роботи пульт керування обладнаний кнопкою аварійної зупинки. Бак із рамками накривається спеціальним захисним полікарбонатним склом, яке також слугує захистом від забруднення. Що стосовно габаритів, медогонка висотою в сто вісімнадцять сантиметрів та шириною в сто двадцять сім має загальну вагу дев'яносто кілограмів та супроводжується гарантією від виробника в двадцять чотири місяці. Більш детальна інформація на нашому сайті або за телефонами. До нових зустрічей!